Носогубні складки, брилі, нечіткі вилиці. Методика Mint Lift дозволяє зберегти рухливість м'язів обличчя і природню міміку. Добрий день, дорогі глядачі! Мене звати Ольга Хусід. Я лікар-дерматолог-косметолог та anti-age спеціаліст клініки ANACOSMA. Сьогодні я розповім вам, як підтягнути овал обличчя за допомогою інноваційних ниток Mint Lift. Які задачі вони вирішують, в чому унікальність ниткового ліфтингу. Далі у відео. Нитковий ліфтинг – це інвазивний метод підтяжки обличчя, який полягає у фіксації шкіри шляхом введення в неї спеціальних біологічно сумісних ниток. Перевагою, через яку процедура стала популярна, є те, що реабілітація не вимагає перебування в стаціонарі і не займає багато часу. Омолодження нитками Mint відносяться до процедур вихідного дня і не потребує стаціонару і не залишає слідів. Підтяжка нитками Mint дає можливість прибрати мімічні зморшки, значно загладити глибокі зморшки, повернути тонус обвислим ділянкам шкіри. Найчастіше цю процедуру проходять люди після 30-40 років, але вік не є основним критерієм. Головний критерій – це стан тканин обличчя і наявність ознак старіння. Одночасно з підтяжкою шкіри нитками Mint Lift досягається її омолодження, стимулюється синтез ендогенного колагену, зміцнюються дермальні структури. Ефект помітно одночасно і зберігається тривалий термін. Давайте розбиратися, що це за нитки. Це нитки з біосумісного та біодеградованого матеріалу полідіоксанону. При введенні тканини вони не викликають алергії та інших реакцій несумісності. Яка ж особливість ниток Mint? Виробник відома і одна з провідних біотехнологічних компаній Hans Biomed. Нитки схвалені до застосування державними контролюючими органами по всьому світі. Це FDA США, а також МОЗ Україна. Унікальність ниток в спіральній будові. Зубці на нитці є частиною литої структури.
Mint lift виробляється за допомогою спеціальної запатентованої технології відливу, а її зубці розташовані по спіралі на 360 градусів. Завдяки цьому, по-перше, розрив нитки мінімальний, на відміну від мезониток, зокрема aptos, засічки на яких підвищують ризик розриву. По-друге, забезпечується більш ефективна фіксація до тканин. Згідно з дослідженням, фіксація забезпечує силу натягу у 4 рази потужніше у порівнянні з аналогами, що окрім надійності і міцності у 4 рази збільшують прояв ефекту ліфтингу. Введення під шкіру ниток Mint Lift супроводжується двома ефектами. Перше – це підтяжка шкіри у новому положенні. Усувається провисання та птоз тканин, покращується овал та контури обличчя, посилюється їх чіткість. Друге – це стимуляція синтезу ендогенного колагену першого типу. Матеріал ниток активізує функції фібробластів, які посилюють неоколагеногенез та вироблення еластину. В результаті покращується тургор, тонус та пружність шкіри, розглажуються зморшки та складки. Після розсмоктування ниток Mint шкіра залишається гладкою та підтягнутою за рахунок вже оновленого колагенового каркасу. При цьому методика Mint Lift дозволяє зберегти рухливість м'язів обличчя і природню міміку, оскільки процедура зачіпає лише підшкірну клітковину і дермальний шар шкіри. З цієї ж причини набряклість, крововилив та синці після процедури майже відсутні. Саме тому ниткове омолодження відноситься до процедури вихідного дня. Для підтяжки обличчя може використовуватись 2 або 4 нитки Mint, які мають бути розташовані симетрично на обох щоках, ліворуч і праворуч. Канюлю з ниткою вводять у ділянці скроні, це місце попередньо знеболюють. Які задачі вирішують нитки Mint Lift? Нечіткий овал обличчя, малий чи середній птоз обличчя, носогубні складки, брилі, нечіткі вилиці, а також щоб підняти і підтягнути брови. Протягом 5-7 днів після процедури може відзначатися легке почуття поколювання по ходу введення ниток, що є нормою та проходить самостійно. Результат підтяжки видно відразу і зберігається від 6 місяців до 1 року. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, Інстаграм, Фейсбук і Телеграм-канал. Буде ще багато цікавого. А також завантажуйте наш додаток ANACOSMA на Play Market та App Store. Будьте здорові! До нових зустрічей!